Як відчути себе дослідником? Ви вже знаєте, що інформацію про об'єкти або явища можна отримувати за допомогою дослідження, спостереження, вимірювання з використанням різноманітних приладів. Дослідник, дослідниця – людина, яка веде дослідження, вивчає, спостерігає, вимірює та сприяє отриманню нових знань. Часто дослідник або дослідниця використовує різні способи отримання інформації. Один з них – це пошук інформації в мережі інтернет. Будь-яка інформація в інтернеті має своє місце. Щоб здійснювати пошук в інтернеті, існують пошукові сервери та пошукові системи. Пошукові сервери – це потужні комп'ютери зі спеціальними програмами. Вони постійно відслідковують величезну кількість інформації у мережі. Пошукова система – це спеціальний сайт, призначений для пошуку відомостей в інтернеті.
Де ти шукаєш інформацію?
Зазвичай я шукаю інформацію в книжках або ж інтернеті.
Зазвичай я дізнаюся інформацію у школі від вчителів та друзів, та іноді у батьків та в інтернеті.
Зазвичай я шукаю інформацію в інтернеті, читаючи Вікіпедію, і деколи дізнаюсь її від друзів.
Як ти шукаєш потрібну тобі інформацію в інтернеті?
Я знаю секрети пошуку. Потрібно взяти слово і лапки, тоді ти знайдеш потрібну тобі інформацію. Е, якщо ти забув якесь слово, потрібно замінити його зірочкою, тоді е, ти знайдеш цитату із цим забутим словом. А якщо е, тобі якесь слово заважає, ти можеш поставити знак мінус, і тоді е, в, рез- е, в пошуку цього слова не буде.
Як здійснити пошук інформації? Попрацюйте з комп'ютером. Перше. Відкрийте програму браузер і завантажте пошукову систему. Друге. У рядок пошуку введіть ключові слова, наприклад, цікаві факти про вимірювання. Третє. Опрацюйте знайдені посилання. Випишіть кілька цікавих фактів для лепбука.
Як зберігати знайдену інформацію? Чи можна пошукову діяльність здійснити в групі? Чи можна обмінюватись результатами пошуку з однокласниками та однокласницями, коли працюєте за комп'ютером вдома? Я знайшов інформацію, яка потрібна нам для проекту. Чи можу я нею поділитися з тобою? Так, звичайно, відправ мені її електронною поштою. Для відправлення та отримання електронної пошти потрібні електронні скриньки. Кожна поштова скринька має свою особливу адресу. Для виконання дослідження чи спостереження можна шукати інформацію в мережі на сайтах або за допомогою пошукових систем. Поділитися інформацією можна за допомогою електронної пошти або через соціальні мережі. Пам'ятайте правило безпечної роботи у мережі. Чи знаєте ви, що назва символу різна в різних країнах? В Україні це равлик, у Німеччині і Польщі – мавпочка. В Іспанії цей символ називають словом, яке означає міру маси. У Туреччині цей символ називають тим самим словом, що і троянду.